Таємниць, деякі з них настільки дивні, що здаються частиною легенд. Але що, якщо це не просто вигадки? Що, якщо в забутих куточках планети досі блукають істоти, яких ніхто не зміг впіймати? Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож слідами одного з найзагадковіших криптидів – Іркуєма, також відомого як ведмідь Бергмана, а пізніше перенесемось в інший куточок світу в пошуках розгадки ще одного загадкового криптида – ведмедя Нанді. Ця історія бере свій початок у глибинах Сибірської тайги. У двадцятому столітті російський зоолог Ернст Бергман зібрав свідчення про дивного ведмедя, малого на зріст, але надзвичайно сильного, з масивними кігтями та густою шерстю. Місцеві жителі назвали його Іркуєм і стверджували, що ця істота уникає людей, але може бути дуже небезпечною. Очевидці описували його як ведмедя з непропорційно короткими лапами, широкою мордою і темною, густою шерстю. Від звичайного бурого ведмедя він відрізнявся своєю поведінкою, рідко вставав на задні лапи і пересувався швидко та безшумно, полював переважно на великих тварин і мав силу, що не відповідала його розмірам. Чи міг Іркуєм бути невідомим науці видом? Деякі дослідники припускають, що це вцілілий представник печерних ведмедів, які вимерли близько двадцяти чотирьох тисяч років тому, або паралельна гілка розвитку ведмедів. Інші вважають, що Іркуєм може бути нащадком доісторичного короткомордого ведмедя, що відрізнявся великою силою та швидкістю. Деякі навіть припускають, що це підвид бурого ведмедя, який еволюціонував у віддалених регіонах. Попри всі спроби, доказів існування Іркуєма так і не знайшли, жодних кісток, Д Н К або чітких фотографій. Однак свідчення місцевих жителів продовжують надходити. Можливо, ця істота навчилась ховатись від людини так добре, що її майже неможливо знайти. Отже, Іркуєм – це міф, чи все-таки наукова загадка, яку ще належить розгадати? Чи може він і справді досі існувати десь у непролазних лісах? Що ви про це думаєте? Можете написати. І так, з холодного Сибіру ми перенесемось до теплої Африки. В Африці існує загадка, що хвилює дослідників та місцевих жителів уже десятки років. Легенда про таємничого ведмедя, відомого як ведмідь Нанді, викликає більше питань, ніж відповідей. Чи існує він насправді, чи це просто містифікація, і чи є у цієї істоти містичний зв'язок з місцевими віруваннями? Сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю ведмедя Нанді. Ведмідь Нанді – це істота, яку місцеві жителі Кенії описують як величезного хижака, схожого на ведмедя, але набагато більшу та з більш потужними лапами. Легенда про нього поширюється серед племен, які живуть у регіоні Нанді. Тварина часто нападає на худобу, і навіть є свідчення про її агресію до людей.
Дослідники, які намагаються розгадати загадку ведмедя Нанді, висувають кілька теорій. Дехто вважає, що це справжня, але невідома науці тварина, яка досі не була вивчена. Можливо, це навіть пережиток доісторичних хижаків. Описом він більше нагадує амфіціона, інакша назва ведмедя собака. Це був великий хижак епохи міоцену, навіть більший за сучасного білого ведмедя, який, ймовірно, вижив у глухих лісах Кенії. Однак є ще одна не менш цікава версія. Ведмідь Нанді може бути більше, ніж просто тварина. В деяких легендах його описують як дух або міфічну істоту, що охороняє ліси від незваних гостей. Місцеві жителі вірять, що ведмідь Нанді – це втілення стародавніх богів і що зустріч з ним – це знак чогось великого та містичного. Науковці та дослідники не раз знаходили сліди, які ніхто не зміг ідентифікувати. Величезні відбитки лап, зламані дерева, глибокі ями в землі – усе це викликає більше запитань, ніж відповідей. Ведмідь Нанді залишається однією з найбільших таємниць африканських лісів. Чи це просто вигадка місцевих жителів, чи, можливо, невідома науці тварина, яка досі ховається від людських очей. А може, це і міфічна істота, що живе в серцях тих, хто вірить у магію та стародавні легенди. Яким би не було наше ставлення до цієї загадки, одне точно – ведмідь Нанді продовжує захоплювати уяву тих, хто прагне розкрити секрети цієї дивовижної планети. Що ви думаєте про цього криптида? Чи може він існувати насправді?